Вітаю підписників Теорії ігор. Сьогодні ми підбиваємо підсумки благодійного розіграшу Зайчика. Зараз перед вами всі, хто задонатив, і їхні номери в розіграші. Нагадую, що кожні п'ятдесят гривень – це одне місце в ньому. Ви спитаєте, чому я роблю це вручну, а не через сервіс Монобанка? Проблема в тому, що він не враховує тих, хто донатив не з картки Монобанку, і таких людей було чимало. Ну а це перелік донаторів із сумами їхніх донатів. Вас було чимало, і кожному з вас я хочу висловити величезну дяку. Визначати переможця я буду через random крапка org. Спочатку я продемонструю, що сервіс працює коректно, ну а потім увіб'ю крайній номер учасника в розіграші. І переможцем став пан Карась. Я йому вже написав і відзвітуюся, як він отримає зайчика. Ну а тепер я розбиваю банку і пересилаю зібрані кошти Ігорю Дроботу. Звичайно ж, трішечки докидаю від себе. Загалом нам вдалося зібрати дев'ять тисяч триста гривень, що поки що є найбільшою сумою, яку акумулював благодійний розіграш на цьому каналі. Проте, звісно ж, пан Ігор потребує на лікування значно більшої суми. Тож, якщо ви бажаєте докинути йому на збір, посилання на його банку буде в описі до відео. Ще раз дякую всім вам, ви найкращі, подібні розіграші обов'язково ще будуть.